І всім привіт, друзі! З вами я, Чувак Саня, і я став сталкером. Так, друзі, я знаходжусь в Чорнобильській зоні відчуження, а саме в, на базі сталкерів, сталкерів-новачків. Е, тут нам видають різні завдання, е, і ми повинні їх виконувати, тим самим заробляючи собі на життя поки що в зоні. І нам видають деякі базові речі. Ось, наприклад, як, як всім, мені ось видали, бачите, костюм, рюкзак, зброя, трохи патронів, аптечка, їжа. Ну, ось як ви бачите. Моя, і мені зараз місію дали, ем, що доповіли, що недалеко від залізничного моста, той, що зруйнований, стався е, набіг мутантів собак. І я повинен зараз піти перевірити, як там це все сталося, бо ще казали, що там зник якийсь сталкер. Тому я зараз повинен його, якщо він ще живий, знайти. Ну, і виходить, тоді вже завдання буде виконане. Як тоді, друзі, ви... виходжу, я тут чую якісь звуки мутантів. Мені це дуже не подобається. Так, я ось, друзі, як ви бачите, вийшов уже на перехрестя. Ось там у нас знаходиться артилерійський блокпост. Ой, які військові там страшні люди, ви не уявляєте. Вони, якщо ти просто до них підходиш, просто навіть до блокпоста, вони просто починають стріляти в будь-якого сталкера, в будь-якого, не знаю, там, бандита. Вони просто стріляють, їм все одно, хто йде. Тому поки туди ніхто не, навіть не рипається, бо живими всі хочуть лишитись. Так, ось як ви бачите, я дійшов до будки. І зараз я знаходжусь на автомобільному мосту. Там під ним багато мутантів, мені казали, тому я туди зараз потикатися не буду. Так, ось зупинка. А там он знаходиться агрозона. Ось як ви бачите, будівля, ангар великий. Лишилося ще небагато йти до залізничного моста, бо я вже знаходжусь біля е, бандитської бази. Там також ці бандити взагалі страшні люди. Туди, ну, так, те ж саме, що військові. Починаєш, навіть просто підходиш до них. О, гості до мене йдуть. Ти попутав?
Так, видно, попутав. Уже, бачите, мутанти лізуть до мене. Так. Я уже на підході. Ось уже й залі... Так, трохи віддихатись треба. Залізничний міст. А, то... Не зрозумів. Це що, хтось лежить там в траві, чи що?
Допоможіть.
Це сталкер. Агов, брате!
А, допоможіть.
Отямся!
А,
Що з тобою сталося?
а,
Ти весь в крові. Тримай аптечку. Ось тобі бинти.
а.
Під, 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 підла, підлатай себе трохи. Ось, прошу. Тримай.
О. Дякую, дякую.
Брате, що тут сталося?
Друже, ти хто? Е, на мене напали мутанти, якісь собаки чи що, ну фіг його знає. Їх було багато, штук за двадцять.
А, то це ти той зниклий сталкер.
То? Сталкер?
Так. Ну, мені казали, що тут зник сталкер через навалу мутантів. Це, напевно, був ти.
Ну, не знаю, як сталкер, але я точно зник і на мене точно напали штук за двадцять цих клятих собак.
Ого, двадцять! І ти вижив.
Я не знаю, ну, але я був не один, зі мною була група.
А що з ними?
Я не знаю. Я- Останнє, що я знаю, це як на нас напали, ми відстрілювалися і далі я втратив свідомість. Проснувся весь в крові і бачу тебе.
А тебе обкусали, виходить, так?
Ну, те, що у мене трохи температура, то напевно, що так.
Візьми трохи підкріпись, ось хліб і в мене є одна консерва.
А
Я з тобою поділюся, бо треба сили ще трохи йти до табору.
дякую, дякую.
Ти не спіши, бо помаленьку йди.
Слухай, а от на мене покусали, за це нічого не буде?
Що ти маєш на увазі?
Ну, там я не стану таким, як ті мутанти.
Ну, дивись. Ой.
Обережно ззаді.
Дякую. Ніфіга собі, то ти, я бачу, ти такий живучий. Навіть відстрілювати ще можеш.
Та в мене просто в зоні одне завдання. Тут.
Мене хтось підстрілив. Обережно! Обережно, то бандит.
Набої. Ай-яй! О!
Тримай, тримай аптечку, тримай.
О! У нього була рушниця.
У мене кровотеча.
Ззаді.
Дай мені, будь ласка, якщо маєш бинти, хоч один.
Тікай. Так, є, є, тікаємо, бігом.
Дякую.
Бігом, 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 друже.
Ух, мені вже трохи легше. Дякую, що ти мене захистив, брате.
<clears throat>
Та нічого, ти врятував мене, я попередив. Я не врятував, я попередив тебе.
Ну, як вважаєш за потрібне. Дивись, ось наша база сталкерська.
Ага, оце. Ага.
А он там, стій, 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 я тобі просто маленьку екскурсію проведу. Ось дивись, табличка є, артилерійський блокпост. Он там знаходиться блокпост, де сидять військові. Страшні люди, просто страшні. До них підходиш, вони просто починають стріляти. Це не люди, а якісь свині просто, я не знаю. Хочеться їх...
Військові?
Військові? Ну, так.
А, стріляй. Ходімо швидше.
А чого? Що таке? Що трапилось?
Ходімо, мені потрібно тобі дещо розказати.
Секунду. Паша, це той сталкер, який пропав. Ніякої стрілянини, він нормальний, він не бандит, тому я тебе хотів попередити. Я його попередив просто.
А, привіт, Паша. А, а він завжди так мовчить, ні?
Ну, він так, він не дуже любить розмовляти. Він його поставили на захист.
О, Антон, доброго дня, Степан. Льоха, добрий день.
Так,
Я, я, якщо що, по мені не стріляй.
так, це... Хлопці, це наш. По ньому не стріляємо, він нормальний чоловік. Так, розказуй, що ти хотів мені сказати такого?
Ну, по-перше, давай відійдемо, тому що некомфортно мені так. Ходімо.
Ну, як вважаєш, як вважаєш за потрібне. А чого ти так хотів? Не зро... Що за звуки?
А, ну, не звертай на це увагу.
А ну чекай, я перевірю, бо це можуть бути мутанти.
Це е, у вашій, у вашому селищі мутанти.
Будь-що може трапитися. Може хтось не помітив, хоч у нас є два воротарі. Ти щось, щось там знайшов чи що?
Якщо чесно, то так. Там якесь було зілля, напевно, ваші знахарі, якщо у вас тут вони є, то зілля було смачне.
Знахарів у нас хіба що. Знахарів у нас хіба що алкогольні, так? Знах... Є тут.
Ну, я щось замітив. Так, ну, ходімо сюди. Коротше, а,
Розказуй.
пам'ятаєш, ти казав про військових?
Ну, так.
Так от я один із військових.
Не зрозумів.
Але, але стій, стій, ти не все так зрозумів. Я військовий е, звичайних Збройних сил України, капітан е, у відставці. Е, мене називають привидом, але для друзів я Владік. Так.
Зрозумів. Ну, в...
Е, якщо чесно, я в шоці, в шоці те, що оті військові, які там, вони більше похожі на злочинців, тому що, ну, типу, ви ж нічого такого поганого наче не робите.
Я згоден. Це так. Це зона. Вони мають владу, вони мають потужні пушки, і от вони нам всім і погрожують. Кажуть, що вони хочуть нашу базу, нас всіх перебивати, усіх наших оцих хлопців, молодих, яких просто, в яких тільки життя починається. І вони хочуть їх перебити і створити тут свій склад. Розумієш?
Так. Так, а в мене до насчет Андрія є деякі запитання, чому він держить в руках револьвер, він що, мене хоче вбити?
Ні, він просто один із головних. Вон, до речі, Вовк теж, він досить досвідчений сталкер, він також має при собі завжди зброю. Тому так.
Ладно, у мене куча думок зараз. Можливо, я можу тобі чимось допомогти?
Ну, можна сказати, ну дивись, в мене з їжі он тільки консерва, там два енергетика і ось трохи набоїв. В мене по грошам тут копійки, ну, не те, що копійки, в мене нічого немає.
Так. М. До речі, смачна консерва.
Я знаю, смачні вони.
Угу. Так, тому я хочу сказати, у вас же тут є в зоні, ну, бандити, правильно?
Ну, звичайно. Повно, повно просто.
А що якщо, наприклад, я тобі запропоную щось у них раз? Ні, ти не подумай, ні, ні.
Що ти маєш на увазі?
Е, ну, ти не подумай, вони ж по факту украдуть, да, а ми просто позичимо те, що по суті було вкрадено.
Ха, ну логічно, в принципі.
То е, якщо схрон, так би мовити, бандитів, значить у них є лагерь. Ти знаєш якийсь такий поселення їх?
Є, знаю, ми повз нього проходили. Він, воно знаходиться, якщо ти пам'ятаєш, зупинка автомо, е, зуп, автобусна, стара така, бетонна закинута. Там є поворот направо, якщо йти до залізничного моста. І там та дорога веде до бандитської, бандитської бази. Я, чесно, там давно не був, тому що ми колись ходили із групою, нас вони хотіли перебити, але ми трохи від них відстали тим, що один із наших із групи хлопців мав з собою рушницю.
Ходімо.
І він одного там чи двох там підкосив, скажімо так, і вони злякалися і втікли. Такі вони по натурі.
Я зрозумів. Е, не вставай, ходімо, веди.
Та зараз я трохи просто втомився. Зараз трохи енергетика вип'ю. Він допомагає. <clears throat>
<clears throat> Ой, консерва, звичайно. <clears throat> Е, порох.
Якийсь порох.
Брате, чуєш, якщо ти маєш зайві е, магазини, дай мені, будь ласка, у мене два залишилось, буквально майже нічого немає.
Так. Що? Ой, тримай.
Дуже тобі дякую. Фух.
Енергетик потрібен?
Е, я думаю, так. Бо я вже майже на підході.
Ось, тримай.
Дивись, зараз будь обережний, бо тут багато монстрів, тобто мутантів, і можуть бути бандити.
Можуть бути бандити, я тебе зрозумів, але я людина військова, знає поводитися зброєю, тому
Об... Обережно, не спіши. Бо я колись уже був, головне тут не спішити і не бути, як кажуть бандити, фраєром. <clears throat>
нас вчили залазити через кришу. Тут чисто.
Чисто, нема нікого. Нічого собі.
Нема нікого. Зато є українська горілка. Ні, є.
Зараз я не перез...
Не, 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 не лізь під.
Ти його виніс.
Все, чисто? Я чую.
Ззаду хтось є. Ззаду хтось є, мені здається. Ззаду зомбі. Є.
Давай.
Я його знищив, все.
Ще якісь тут. О, тут запальничка, непогано, так?
Дай мені запальничку, якщо можеш.
Е, українська. Так, так, тримай.
Дякую.
Тобі потрібна аптечка, ну, так скажем.
Ну, в мене є, мені не потрібно поки що.
Я тобі все одно дам. Так, а де може бути цей хабар?
А, ну дякую. Я не знаю, я тут всередині.
Машина. О, він в багажнику.
О, я бачу якусь скриню.
Тут гроші.
Ти їх взяв?
М, цікаво. Ось, тримай. Все тобі. Ось, ложи. Так.
Нічого собі!
Дай там.
Двадцять...
Що таке?
Та ну. Знову зомбі? А, скелет якийсь.
На цій раз скелет. Ну, тут і нечисті, звичайно.
Ну дивися, ми в принципі зробили все те, що змог... треба було. Дуже тобі дякую ще раз. Де ти? Я тебе не бачу, я кричу.
Я, я ззаді тебе, я ззаді тебе.
А, ось. Дуже то...
Слухай, а як тебе з... Ти Олександр, правильно?
Так, мене звати Олександр, але моє позивне це Стрілець.
Стрілець, добре. Ходімо вже до бази е, сталкерів, правильно.
Так, бо вже скоро буде вечір.
Я тобі ще, ще дещо хочу розказати.
Ну, добре.
Фух. До речі, у мене вже ноги не болять, мені добре, можу дуже швидко бігати.
Зона така, ти швидко, швидко тобі стає погано і швидко ти виліковуєшся.
Угу.
Е, ходімо.
Так, ідемо на базу. Повертаємося.
Фу. Мені потрібно перепочити, тому що у вас там. Хоча. Ні, ходімо, я тобі розкажу, потім вже я вирішу.
Я чую зомбі. Зараз я, я зад прикриваю. Так.
Та він зомбі ж вони. О, а що це за будка?
Я там теж ніколи не був.
О, папір є і лук. Лук непогана річ, проте потрібно навчитися з нього стріляти.
Ну так.
Все, ходімо, тому що зараз темніє, і наскільки я розумію, е, мутанти вночі дуже агресивні, правильно?
Так, це правда. Ми, навіть буває таке, що ми спимо вдень, а вночі ми захищаємо нашу базу. Знову мутант?
Ні, це їсти хочеться, я вполював собі здобич.
А. Фух, чекай, зараз трохи віддихаюсь. Енергетик випив, все. Ось ми вже й на базі, слава Богу.
Це чудово.
Нічого собі, я, я таких грошей ще ніколи навіть в руках не тримав.
І ходімо сюди.
Де? За будинок?
От, так, так, ні, в будинок.
А, в будинок. Ну, добре.
Так. Ну що?
Ну, розказуй.
Е, хочу сказати тобі велике дякую. І по-друге, пам'ятаєш, я розказував тобі про свою групу.
Так.
І пам'ятаєш, що я тобі розказував про те, що я у відставці.
Ну так, я пам'ятаю.
Я, коротше, займаюся заказами, які мені дають доволі багатенькі люди, і я шукаю всякі цікаві артефакти, але це не дуже цікаво. Тому один із моїх, а, точніше, знайшлася людина, яка сказала мені, щоб я щось приніс із центра зони. Щось цінне, проте не сказала, що саме.
З центру зони.
Я так. А, і вся моя група насправді померла, і мені довелося їх десь поховати, а я впав із останніх сил. Тому так.
Ніфіга собі.
Так, тому е, вся моя група померла, довелося їх десь поховати, і я від нестачі сил впав на землю. Не пам'ятаю, що зі мною потім було. Ну, потім ти мене врятував. Тому я навіть не знаю, залишатися мені тут і продовжувати замовлення насчет центра зони та якогось там артефакту, Бог я знає, що це таке. Чи можливо піти собі додому, в тепле ліжко і відпочивати.
Ну дивися, я не знаю, як тобі краще зробити. Я ж тобі казав, які на цьому блокпості військові, що ти до них навіть під, підходиш і вони просто стріляють до тебе.
Військові, військові.
Будь ти сталкер, будь ти навіть один з військових, як ти, наприклад. Їм все одно.
Слухай, я напевно, Поїду відпочити. Військовий я, це, так би мовити, мої колеги по цеху, вони зрозуміють, сподіваюся, що зрозуміють. А, тому сподіваюся, буде все на краще. Я піду, а, поїду, точніше, там, можливо, ну, коротше, попрошу у військових щось допомогу, якщо вони допоможуть.
Ну, дивися, я тут, я тут є поки що, я до центру зони, взагалі я хочу йти до центру зони, але поки я не збираюсь, бо ти бачиш, що в мене є.
Все.
Це все, що я маю. Ну, але за гроші я тобі ще раз дуже дякую.
Слухай, так як я...
Дуже тобі дякую.
Це я маю дякувати тобі. Так як я йду, ось тримай тобі аптечку, ось це, ось це, все.
Ого!
А, а,
Почекай секунду, я хочу тобі ще сказати. Дивись, будь обережний, якщо щось тільки починається, зразу тікай. Ми тут є, є тут їжа, ти тут зможеш прожити і взагалі все, тут з тобою все буде нормально.
добре. Я зараз піду до них, домовлюся, можливо, вони мені виділять автомобіль, і я поїду до себе в Київ додому. Потім щось вирішу насчет цього замовлення, якщо все буде добре, я повернуся назад і піду в центр зони. Тому все, давай тоді, бувай.
Удачі тобі, брате!
Бувай!
Ось така, друзі, серія. Тепер я маю нового друга, сталкера. Не знаю, як це все вийде. Що з ним станеться. Сподіваюся, що з ним все буде добре, або він повернеться в Київ, або повернеться і ми з ним разом, він же ж йому ж також потрібно до центру зони, то він піде зі мною. Ну а з вами був, як завжди, я, сталкер-стрілець Саня. Всім бажаю всього найкращого, всім до наступного разу і всім па-па.